Вітаю! З вами Ісаков Олександр. Я займаюся електромонтажними роботами в місті Харкові та області. В цьому відео я розповім про прилад, багатофункціональний прилад Sonel M P I п'ятсот сорок U A. На що він здатний, покажу все, все розкажу, подивимось мінімальну комплектацію, яка заходить в Україну, і подивимось ті аксесуари, які я докупляв окремо, для того, щоб повністю розкрити потенціал цього приладу. Поїхали! Ось така зручна валіза. Йде поставка в такій зручній валізі. Ось наш комплект. Сам прилад. Сам прилад. Прилад повністю тачовий. Повністю тачовий. Ідуть дроти один і два метри. Червоний, жовтий, чорний, синій. Іде ось такий адаптер для вимірювання петлі фаза нуль, фаза П Е або опіру ізоляції. Йдуть три вимірювальних зонди: червоний, жовтий та синій. Чотири зажими крокодил: чорний, жовтий, синій, червоний. Йдуть ось такі адаптери. Тут роз'єм банан, тут різьба чотири-шість міліметрів. Це для, повинно для реєстрації приладу. Коли включаєте реєстратор, вони дуже допомагають у великих щитах. Також йдуть дві котушки п'ятнадцять метрів, тридцять метрів для вимірювання опору заземлюючих пристроїв. Йдуть два вимірювальних стрижні, які використовуються при вимірюванні заземлюючих пристроїв. А також йде зарядний пристрій з таким роз'ємом.
Також отримуєте декларацію відповідності, рекламні буклети компанії Sonel. Іде в комплекті ось такий ремінець, щоб його сюди зачепити, і буде як ручка переноска. Іде отакий ремінець, щоб можна було на плечо повісити і зручно з ним пересуватися. Ось ця комплектація, яка заходить до нас в Україну. Можна побачити, скільки вимірів робить цей е, прилад. Давайте їх перерахуємо так. Е, петля опору, повного опору петлі фаза нуль, фаза заземлення П Е, фаза П Е. А, опір ізоляції він робить, повністю робить всі тести пристрої П З В, пристроїв захисних, захисного відключення, робить всі виміри заземлення, заземлюючих пристроїв, тобто <clears throat> всі, що існують, він все це робить. Також він робить чергування фаз, тобто напрямок коливання магнітного поля. А, хм, є тут ще така цікава функція, якщо є у вас електродвигун, то ви не знаєте, як там, де, куди йдуть які <clears throat> обмотки, тобто ви під'єднуєте його до двигуна, крутнули його в один бік, він показав, чи так буде він крутитися, якщо ви подасте <clears throat> живлення L один, L два, L три, або в інший бік. Він покаже, як буде, ну, тобто ви можете цей двигун без, якщо немає стрілочки, куди на крильчатці, куди йде оберти двигуна, то при допомозі цього приладу це можна зробити без <clears throat> подавання напруги. А, так, ще можна тут виміряти е, питомий опір ґрунту і е, можна виміряти люксметр. Є люкси можна виміряти, освітлення. Здається, все. Ну, звичайно, тут можна виміряти а, питомий опір е, провідника або перехідний опір двісті міліампер. Давайте все, так сказати, по черзі. Ось ця лінійка у нас іде верхня, це у нас петля фаза нуль, петля фаза П Е.
Повністю можна виміряти петлю фаза нуль, да, під напругою вона вимірюється, петля фаза П Е. Но саме головне, що тут можна виміряти, якщо працює офіс, наприклад, або там ще якесь виробництво, то можна виміряти петля фаза П Е, якщо у вас стоїть П З В на вводі, то можна виміряти петля фаза П Е без спрацювання цього П З В. Цей прилад це дозволяє робити. Це дуже важлива функція. Чому? Бо інакше вам ніхто не, не дасть вимикати комп'ютери чи якісь там, е, якесь обладнання. Це, ну, це дуже по грошах замовнику вдарить. Тобто робіть так, і цей прилад це може зробити. Ось такий є е, аксесуар, він йде в мінімальну комплектацію поставки в Україну. Е, тобто їм можна виміряти, бачите, як він зроблений, вставити в розетку, так, прилад і вимірювати, ходити по розетках і вимірювати. До речі, на ньому є, можна натискати кнопки і це робити. Дуже зручно. Так, далі поїхали. Опір ізоляції. Опір ізоляції цей прилад робить до одного кіловольта, тобто до тисячі вольт, десять гігаом. В нього йде, максимально він може десять гігаом. Для прийому ну, здатних робіт це ось так. Дуже багато. Як це виконується? Ну, береться два дроти, да, і береться там два крокодили, накидаються і вимірюються. Можна так робити. Можна робити за допомогою ось цього е, аксесуару. Тобто ви вставили його в розетку і е, натиснули кнопку, і вимірюється зразу три параметри. Тобто при одному натисканні ви вимірюєте три параметри: фаза нуль, фаза П Е і Н П Е. Це він робить автоматично. Але він може тільки на, до п'ятисот вольт. На тисячу вольт він вже не спрацює. Не можна з цим адаптером. А ось, наприклад, ось цим адаптером, ось цим адаптером, ось можна побачити, як він виглядає. До речі, у мене на каналі є відео, посилання буде внизу під відео, е, окремо огляд на цей адаптер. Е, бачите, в нього йде п'ять провідників. Тобто ми можемо е, вимірювати трьохжильні, чотирьохжильні та п'ятижильні виміри.
Який в цьому сенс? В трьохжильному, як ми вже сказали вище, йде три виміри, в чотирьохжильному йде шість, в п'ятижильному йде десять. Тобто десять разів переставляти туди, туди і натискати, і чекати, це ну, дуже складно, дуже довго і можна і навіть і помилитися. Тобто помилка є тут присутня. З цим ні. Ось, будь ласка, все прописано, все написано. Нульовий заземлювач і три фази. Поставили, він сам перемикає, потім всі результати дає на екран. Дуже зручна річ, дуже, дуже от вона допомагає економити час, це, ну, це просто супер. А, що касається, ну, стосовно опіру ізоляції. Є ще от така штучка, прикольна річ. А, це можна перевірити свій мегометр, наскільки він чітко показує. Тут внутрі стоять просто резистори. А, і ви перевіряєте, ставите, ну, тобто під, під'єднуєте просто, да, сюди, тут роз'єм банан, грубо кажучи, під'єднали сюди і сюди. І до приладу. І все, і він вимірює, як це происходить. Така от. Не обов'язково, але цікава річ. Так, тепер е, поїхали по П З В. Тут є е, вимір П З В і час працювання П З В, і наскільки виток іде, міліампер П З В спрацьовує. Тобто всі параметри П З В цей прилад вимірює. Який аксесуар є до П З В? Цей аксесуар іде не тільки для П З В, це я його використовую для П З В, цей аксесуар іде для реєстрації параметрів електроустаткування. Тобто тут є реєстратор в цьому приладі, є реєстратор. Тобто я потім трошки нижче я покажу, що це і для чого. Але хотілося б показати ось такі речі. Ось дивіться. Сюди під'єднується просто дріт, роз'єм банан, під'єднали. А тут іде дуже такий міцний магніт. Ну, мабуть, неодимовий, ну, здається так. І ось цей магніт ви чіпляєте, наприклад, на автомат, ну, модульного виконання, наприклад. Вставили, о, він зачепився, все. Поставили отак дві І спра-, е, ну, і вимірюєте П З В. Дуже зручно, дуже тримаються дуже міцно. От. Гарна річ, дуже рекомендую такі магнітні адаптери. Так, поїхали далі. Ну, в числі прочого можна до- докупляти, наприклад, ось такі дроти, вони ці йдуть коротенькі, наприклад, да, один і два метри. А ось це йде п'ять метрів. Не завжди прилад е, можна, ну, фізично піднести до електроустановки, щоб виміряти, там, наприклад, навіть той же опір заземлення заземлюючого пристрою. Тобто йде п'ятиметровий кабель, я його купив о, окремо. Тобто все це продається, все на сайті Sonel. Якщо не знайшли на сайті, дзвоніть на Sonel, фахівці вам все підскажуть, це вам допоможуть. Так, далі, скажімо так, це активний опір того ж дротику можна виміряти, якщо це потрібно. Можна виміряти ось цією функцією, можна виміряти перехідний опір. Це потрібно, коли йде приєднання, наприклад, захисних провідників, там, чи то дверця, чи то щит приєднаний до шини зрівнювання потенціалів. Тобто потрібно перевіряти цей перехідний опір. Цей прилад це може. Добавок до цього він може обнульовувати на щупах, ну, обнульовувати своє значення, тобто він його е, минує. Е, чередування фаз, ну, то просто такі три дроти сюди під'єднуємо і можна в який бік е, йде направленість фаз. Або в той, або в той. Ну, у нас, якщо так, то вправо по годинній стрільці, то це для нас правильно. Про двигун я казав. Заземлення. Давайте навіть подивимось про заземлення. Тут у нас є, бачите, скільки способів. Є трьохзонний, чотирьох, три трьохзонний з одними кліщами і з двома кліщами. Якщо йти по мінімальному комплекту, то ви можете перевірити, в общем-то, тільки трьохзонним методом. Ну, може, ще чотирьохзонним, там це просто <clears throat> коли дуже маленький опір, опір заземлюючого пристрою, то ви можете потім там для компенсації ще один провідник докидується.
Е, трьохзонні і е, вимірювальні клещі. Е, це також е, гарний такий спосіб, але для цього треба розкидувати зонди токовий потенціальний, тобто у вас повинен бути ґрунт. Причому не насипний ґрунт, а ґрунт материковий. Ну, це теж складно в місцевій забудованості це знайти. Але ось е, можна подивитися, є такі клещі, Сі три вони називаються. Ось для цього методу. Ось для цього методу вони використовуються. Тобто забиваються ось ці, забиваються ось ці е, стрижні і е, додатково чіпляються оці <clears throat> клещі. І йде е, три, е, четвертий спосіб, двоє кліщів. Одні клещі струмонавідні, другі клещі струмознімальні. Тобто ось це у нас іде струмонавідні ен один, це йде струмознімальні. Тобто це е, використовується для, коли в нас багато вертикальних електродів, о, таких достатньо складних заземлювачах. Це використовується, коли ми не можемо від'єднати, ну, працює електроустановка, працює, її не можна вимкнути, але нам потрібно виміряти опір заземлення. <coughs> Тобто ми беремо двоє кліщів і, ну, там є відео є, як це робиться, можна виміряти. Це дуже зручно, дуже економить час, просто, ну, такі години економить. Години. Так, поїхали далі. Далі у нас іде е, питомий опір ґрунту. Для цього, що нам буде потрібно? Треба буде докупити ще два отаких стрижні, бо там іде чотири по методу Веннера, йде чотири стрижні. І треба буде докупити ще один п'ятнадцятиметровий, а, отакий от на котушці дрот, ну, кабель. Тобто у вас іде, ось ви тут стоїте, да, тут п'ятнадцять, тридцять, п'ятнадцять. Ну, не п'ятнадцять, тридцять, п'ятнадцять, а ви можете один, два, три, в залежності від того, який слой ґрунту вам потрібно, на якій глибині його перевірити. два, три, п'ять, десять, десять метрів, в залежності якої конфігурації у вас буде заземлювач. Так, і у нас іде ось цей а, Вимір люксметр. Для цього є ось такий, ось такий аксесуар, який під'єднується до приладу. Ось бачите, от скільки люкс у нас тут є. двісті сорок два люкси. Якщо я прикрию, ну, бачите, що тут до нуля падає. Дуже така приємна річ. Це потрібно для чого? Коли ви прийшли інспектувати електричні параметри, то ви можете ще додатково проінспектувати, коли люди працюють на своїх робочих місцях, в залежності на який, на яку сторону світу виходять в них вікна, має значення яке світло. Тобто, якщо виходить на північ, то там повинно бути більше світильничків, ніж коли виходить на південь. Ну, це все прописано в правилах, це все є, <clears throat> я не буду на цьому наголошувати. Але ви можете перевірити, наскільки людині комфортно працювати в тих чи інших умовах. Так, тепер давайте ми перейдемо до а, ще одного параметру. А, скажімо так, це у нас буде реєстратор. Реєстратор. Е, дуже корисна річ, дуже корисна, особливо в сучасних умовах. А для чого він потрібен? По-перше, ви можете зареєструвати параметри мережі. Перший параметр – це синусоїда. Ось можна побачити. <coughs> От синусоїда, ну тут не під'єднана, бо показує не, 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 незвісно що. А тут можна у нас а, провести розрахунки е, потерь. Вот. Можна, вибачаюсь, мені так трошечки незручно. А, ось. Ось іде як запис, ну, я, я, які коливання у нас йдуть в мережі. А, потім в нас іде, ось ми можемо е, виміряти косинуси фі, ми можемо виміряти синуси, ми можемо виміряти, який у нас кут між е, фазами. Тобто все це тут видно, все показує, все навіть можна виміряти ось що.
Гармонічні коливання. Навіть гармоніки можна зробити. Тут, тут, тут все видно. А для чого це потрібно? Ну, по-перше, коли е, у вас є генератор, і ви його вимкнули, а у вас щось не працює. Це щось може е, при собі мати, наприклад, е, двигун. Або насос якийсь, або там якась холодильна е, установка. Тобто потрібно, щоб синус був достатньо чистий. Цим приладом ви можете його побачити. Або у вас виникло якесь питання, що ваше устаткування не хоче працювати, бо параметри мережі не, ну, не відповідають тому, що заявлено для цієї установки. Ви можете взяти прилад, під'єднати його до своєї мережі, він там на годину, на, я не знаю, на дві години або може на тиждень можна його поставити, на добу, ну як завгодно. Можна поставити, і він все запише. Можна це зняти на флешку і потім продивитися всі е, параметри на комп'ютері. Тобто дуже корисна річ, і з цими параметрами можна буде звернутися до енергоснабжаючої організації, яка постачає вам електроенергію, і показати, сказати, що вона не відповідає, наприклад, по тим, по тим, по тим параметрах, і ви можете, сказати так, з них стребувати те, щоб вони вам дали більш якісну електроенергію, щоб працювали ваші прилади більш якісно. Так. Ось, здається, я все показав. Ні, не все. Не все. Ось отакий ще є девайс. Дуже корисний девайс. Це, по-перше, дуже допомагає, коли вам потрібно зробити реєстрацію якогось, ну, наприклад, це бойлер, там, ну, цей там водонагрівач, або це пральна машина, або це якесь те, що от вмикається в розетку, звичайно. Так виміряти просто, ну, струмовимірювальними кліщами ви не підлізете нікуди. А так ви вставляєте в розетку ось цей перехідник, вставляєте сюди тут до шістнадцяти ампер, вставляєте який-небудь споживач, він працює. Ви берете клещі і просто отак от їх накидуєте. Або сюди, або сюди. Чим відрізняються ці віконечка? Це тим, що о, одне віконечко йде, воно показує один к одному о, потужність, а інше віконечко показує, якщо розрядність ваших кліщів струмовимірювальних не висока, то якщо там іде дуже мале споживання, тут ікс десять, тут він ділиться все на десять. І виходить так, що там якісь там міліампери, то він може їх перевести в трошки більшу. Ви зможете тоді більш наглядніше це зробити. По-друге, по-друге, ви зможете робити реєстрацію не тільки е, струму, але і ось тут, тут є такі, але і е, по вольтажу, скільки, який вольтаж іде е, на, на цей споживач. Тобто і клещі накидуємо, і вольтаж знімаємо. Всі параметри ми виконуємо. Дуже корисна річ, раджу, тобто вона і пригождається при реєстрації того чи іншого споживача, або при просто вимірюванні потужності споживачів. Так, здається, все показав, що в мене є. Ага, ну ось ще є така штучка, дуже така корисна. Але я її навіть і не розкривав. <laughs> Це можна в машині заряджати. Тут є зарядний пристрій від двохсот двадцяти вольт, але можна от заряджати в прикурюватель, так називаємо, туди в розетку вставляти в авто і заряджати. Все. Здається, все розповів. А, кому було корисно, вподобайку, підписуйтесь на канал. А, в описі буде посилання на відео, де можна подивитися про ось цей прилад, про цей аксесуар. AutoISO тисячу C він має назву. А, можна буде посилання на сайт компанії Sonel, буде посилання на мій сайт. Якщо вам потрібні вимірювання, будь ласка, звертайтеся. Ми це зробимо якісно і, скажімо так, в найкоротший час. Це буде виконано, ці роботи. Всім бажаю міцного здоров'я, всім бажаю професіоналів зустрічати на своєму шляху. Всім гарного дня, всім до побачення, миру вам.